Вітаю! Сьогодні в нас рубрика «Квіти», а зокрема гортензія. Гортензія волотиста, яку я замовила в пані Світлани. І зразу скажу, що я посилання на її канал, вона також має YouTube канал, розмістю в описі під відео. Так що, будь ласка, якщо комусь хочете посадити ці чудові рослини, я пізніше покажу, в мене дехто є із них, і дехто квітне. І це дуже невибаглива, як виявляється, рослина. Вона любить сонце. Єдине, що їй потрібно, щодня поливати. Дуже любить полив. Ну, і, звичайно, є певні умови, там і бузок, в принципі, тільки бузок, мабуть, може рости без догляду. Pink and Rose і Candy Love. Гортензія відкривається, як завжди, волотиста білим кольором, потім буде рожевіти. У мене є таке бажання посадити в монопосадки. 5 штук одного сорту замовила, 5 штук другого. Будуть у мене такі монопосадки. Хочеться, щоб воно було однаково. Поки їхало, трошки зігнулась квітка, адже їхало 3 дні, а вони були трошки лежачі. Впаковані прекрасно. Приїхало, оце бачите, оце так, листочки всі зелені, все, нічого не пов'яло, нічого не цей. Земелька до сих пір. Ось я не поливала, я вчора розпечатала ввечері, ще не поливала, а погляньте, які вони класні. Полю сьогодні. Те ж їх дощ полив, у нас сьогодні дощик, він там пішов невеличкий. Прекрасне пакування, потім вона дуже ретельно відноситься взагалі до вибору рослин. Вона їх буквально всім показує конкретно які. Потім на своєму YouTube-каналі вона їх прям розміщає все відео людині, потім присилає посилання на це відео. Людина дивиться, вибирає сама конкретно, буквально пальцем тикає, я оце хочу, оце не хочу. Дуже, дуже так відповідально пані Світлана відноситься. В мене дехто є з волотистої гортензії. Щас покажу. Я не знаю, як називається цей сорт, але подивіться на це чудо. Які шапки, яка краса. Яка краса. І в мене тут 5, ось бачите, цілих 5 бутонів. Дехто з них тільки відкривається, дехто вже ось оця відкрилась повністю, аж до верха. Не знаю, буду дивитися, чи... А, є ось розовинка, трошки вкривається крапочками рожевими. Не знаю, як називається сорт. Не знаю. Шапка така, знаєте, не витягнута, а скоріш така більш круглувата. Оці красунечки ось радують моє око. Вони дуже схожі на ту, яку щойно показувала. Але не знаю, чи точно такий самий сорт, чи ні. Можливо, є якісь дуже схожі. Але ви подивіться, що це за квітка. Що це за квітка? Вона буде квітнути вам, ну, буквально місяцями. Оце вона відкриється і стоятиме, потім вона мінятиме колір. Ну, я хотіла, щоб у мене були зві. Є такі, що не міняють колір. Є такі, що стоять білі, або стають зеленуваті, або зелені відкриваються, стають білі. А так, але багато хто із них стає рожевим, все дужче і дужче і дужче. І є такі, що перетворюються прямо на яскраво-червоний. Можливо, пізніше такі також придбаю. Але ця квітка взагалі багаторічна, наскільки. Це собі як бузок вткнули і на віка. Дехто із них має отакі так звані фертильно-стерильні квіти. Оце стерильні, а оце фертильні.
Ось також бутони фертильно-стерильними квітами. І цей сорт. Прочитавши ярличок, отам у нас внизу є ярличок, Polar Bear, тобто полярний ведмідь. Чи правда це, чи ні, не знаю. Мені скоріше той сорт, який я показувала раніше, на полярного ведмедя схожий, адже там, кажуть, полярного ведмедя зубці такі на пелюстках. Там є зубці, тут нема. Тобто гарантувати, що який в мене там сорт, я не знаю. Але мені, як, чесно кажучи, як любителю, то й байдуже, як називається сорт. Головне, щоб квітка була велика, гарна і змінює трошки колір, трохи рожевіє. Крапочками, бачите, рожевіє такими крапочками. А дехто тільки відкривається. Це моя наступна любов. У мене також є ціла група широколистих гортензій. Їх у мене штук 20. Я їх сама розмножувала. Це наймолодші квіти на ній. Вони мають рожевий колір. Вони втрачають колір і стають яскраво зеленими. Такими зовсім їх не відрізниш взагалі майже від листя. Вони перетворяться на абсолютно зелені. Але восени, коли стане вже холодніше, вони червоні стають. Змінюють знову колір на червоний. Тому сорт оцієї широколистої гортензії називається мінлива. Що ж, і вам задоволення від вашої роботи. Замовляйте і сажайте, і прикрашайте своє життя квітами.